Правда про розкидані іграшки. Автор Кочанська Ірина. Жили собі в одній родині братик із сестричкою. Як всі діти, вони любили гратися разом із своїми іграшками. Щось майстрували, ліпили, малювали, будували, та потому завжди гармидер залишали. Чомусь їм було ліньки збирати іграшки перед сном і розкладати їх по місцям. Як тільки приходив час починати прибирання, різко не хотілося нічого робити, наче зачарованими ставали дітки. Навіть сама думка викликала сон і небажання. Андрійко думав, що має збирати іграшки виключно Оленка, бо їх більше розкидувала. А сестричка думала, що це діло тільки старшого братика, бо він старший, більше може і сильніший. Тож удвох сиділи і нічого не робили. Приходили батьки, нагадували діткам про їх обов'язок, а іноді допомагали у збиранні іграшок, коли мали час. Та все ж іграшки часто залишалися на ніч розкиданими. Одного разу, коли діти прокинулися рано вранці, встали з ліжка і одразу пішли добудовувати вежу з конструктора із розкиданих іграшок, та зрозуміли, що не вистачає деталей. Андрійко і Оленка переглянулися і мовчки стояли у роздумах. Що ж це може означати? Перша сказала Оленка. Не знаю, відповів Андрійко. Треба подумати і м, покумекати. А давай підемо за порадою до мами, додала Оленка. Вона все знає. Точно, давай, радісно вигукнув Андрійко. Разом побігли до улюбленої мами і, перебиваючи, розповіли про те, що сталося. Ми помітили, що наші іграшки десь зникають, як шкарпетки після прання, жалілися діти. Наче вночі їх хтось краде, забирає. Щось погане, дивно чарівне відбувається, міркували діти. Колись давно я почула одну міфічно-логічну легенду, почала свою розповідь мама. Вночі, коли опускається повна тиша, до діток, що не прибирають іграшки, приходить голодна жаба, ропуха-збируха. Своїм липким язиком, як комах, збирає і їсть маленькі розкидані іграшки. Все тому, що ропуха-збируха не відрізняє в темноті комах від іграшок.
Так робити погано, з обуренням в голосі вигукнув Андрійко. О, і це ще не все, продовжила мама. Ропуха-зберуха заздалегідь розбризкує чарівні чари, після яких на дітей нападає звичайна лінь. Їм різко не хочеться прибирати іграшки, налітає сум, і від однієї тільки думки стає погано. І діти йдуть собі спати. А зранку особливо уважні не знаходять деяких іграшок або деталей. Здається, з вами сталося щось схоже, підсумувала мама. Так, опустивши очі додолу, сказали дітки. І що ж нам робити? Раптом запитала Оленка. Хороше питання, мої кмітливики, обійнявши малюків, відповіла мама. А може, нам пошукати свої чарівні чари, що розчарують чари ропухи-зберухи? Запропонував Андрійко. М, було б ідеально. Розумники, знову обійнявши і поцілувавши малят, вимовила мама і продовжила. Щось мені підказує, що кожен з нас має такі чари, але забуває про них. Вони називаються сила волі та сила духу. Це означає робити іноді не те, що хочеться чи не хочеться, а те, що треба. Наприклад, коли поїли, віднести свій брудний посуд до мийки, або після гри з улюбленими іграшками вмикнути веселу музику і продовжити гру, де іграшки по черзі займають свої місця. Цікаво, а ви пам'ятаєте місця своїх іграшок? Давайте перевіримо. А як з'являються наші чарівні чари сили волі? Знову запитала здивована Оленка. Ну, вони починають рости всередині нас, коли ми набираємося сил, їмо каші, м'ясо, улюблені фрукти й овочі і не забуваємо виконувати необхідні корисні справи. О, то ми теж маємо чарівні чари, тільки не використовуємо, знову здивовано сказав Андрій. Так, підтвердила мама. Не завжди легко відчувати в собі чарівні чари сили волі і навчитися користуватися, особливо після чарівного ропухиного порошку. Проте зазвичай важко лише перші два рази пригадати і прикласти зусилля. А далі стає з кожним разом легше і цікавіше. Давайте перевіримо і спробуємо всі разом. Ти з нами, мій улюблений слухач? А ти складаєш іграшки? А як гадаєш, чому так важко діткам привчити себе до порядку?